Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. В залежності, коли ви будете дивитись цей відос, з вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні, друзі! Черговий день, черговий огляд на чергові моди, які ви зараз бачите на екранах ваших гаджетів. І ці моди створив, зібрав відомий майстер-модороб з міста Києва Іван. Отже, давайте оглядати, давайте оглядати ці моди. Вони кльові, прекрасні, цікаві, концептуальні. Ну, розпочнемо зараз з цього. В чорних плашках. Це фактично Mountaineer з двома досить суттєвими доробками. Ну, по-перше, це Mountaineer, в якому встановлені титанові лайнери. Якщо ці лайнери у нас, які розташовані по краях по півтора міліметри, то ті, які всередині три лайнери, вони по нуль цілих вісім десятих міліметра. Ну, така досить цікава симетрія вийшла. Так, мод став трошки важкуватим, але не набагато, на десь тридцять п'ять сорок грам. Є певні думки встановити замість солідорових плашок титанові плашки, які можна придбати на AliExpress. Коштують вони плюс-мінус шістсот гривень, тобто це п'ятнадцять баксів, але поки що це питання я вирішую і думаю, чи залишити в солідорових плашках, це все ж таки придбати титанові плашки. Титанові плашки відрізняються тим, що там немає місця під булавку і немає місця під ручку. Тут ці місця є. Ну, як бачимо, серед додаткових інструментів зробив я так, що встановив сюди зубочистку чорного кольору, щоб так воно концептуально і красиво виглядало. Тобто сірі предмети і предмети сірого кольору і чорні плашки. Ну і один додатковий чорний предмет. Тому що, як ми знаємо, зубочистка ось така, вона трошки іншого кольору. Є певні ідеї перекрасити зубочистку в сірий колір, але то майбутні, так би мовити, плани. Отже, давайте розглянемо предмети, які є в цьому у нас маунтайнері. Це дві відкривашки, одна для пляшок, інша консервник, це два леза, маленьке лезо і велике лезо. Далі в нас йде, йдуть ножниці. Ну і е, зазвичай в маунтайнерах завжди є напильник. Так, що в нас е, на спинці? На спинці у нас штопор.
Далі, в звичайних маунтайнерах під напильником пряма пружина. Тут встановлена інша пружина, яка зазвичай йде в таких багатопредметних ножах, як Ranger, Handyman або Swiss Champ. Ну і сюди була встановлена ось така викрутка. Про цю викрутку ми ще поговоримо окремо. Далі крюк і шило. Тобто усі пази в нас заповнені. Давайте трошки докладніше зупинимось на цій викрутці. Це викрутка старого зразка. Таку викрутку ставили на модель Чемпіон, яка випускалася в вісімдесятих роках, яка стала, так би мовити, батьком сучасного Swiss Champ. І ця викрутка, вона набагато краще, ніж за сучасні викрутки. Ну ось в мене є мій улюблений мод Swiss Champ без рибочистки. І зазвичай в нас тут встановлена саме ось така викрутка. Чесно кажучи, такою викруткою так, працювати можна, хоч не трошки незручно, можна крутити певні клейма, так, вона тонка, але ця, ну, на кілька десятих міліметрів, як бачимо, затовста старого зразка. Але я її обрав. Чому саме обрав? Тому що саме ця викрутка дуже чудово підходить до гвинтів пі аш два. Аби не ставити сюди хрестову викрутку замість штопора, було вирішено встановити саме ось таку викрутку для того, аби крутити гвинти, утоплені, так би мовити, в великих колодцях. Ну, наприклад, наприклад, я знаю, ну ось таким от чином, так, можна взяти, якщо там колодець топлений, можна взяти і відкрутити. Або, на, наприклад, ось, бачите, ось такий гвинт. Цією викруткою туди не підлізеш, ось такою, так, а гвинтик треба викрутити. Ця викрутка справиться чудово. Тому було вирішено залишити саме таку замість нового зразка. Ну і, в принципі, залишити штопор, ну і в штопор, який можна вкрутити ось таку викрутку, яка вкручується в штопор. Така комбінація мені дуже-дуже подобається. В принципі, тут зібрані усі ці предмети, усі предмети, які мені потрібні, скажімо так, на роботі, в моєму робочому ей ді сі підсумку. Я колись вже робив огляд на нього. Зараз можу продемонструвати.
Тобто пасатижі тут мені не потрібні, тому що в мене тут є ось такий китайський мультитул, який я трохи доробив, встановивши сюди бітотримач. Тобто пасатижі є. Ну і ось чудове місце для мого ножа Mountaineer. Це мій робочий, так би мовити, Victorinox. Ну і тут зібрані усі ці інструменти, які мені потрібні для певної роботи. То викрутка, пасатижі, набір бит. Ось тут ще йдуть мікробіти з хвостовиком Hex чотири міліметри. Тому комплект, так би мовити, повністю мене влаштовує. Ну, ось так оце все виглядає. Комплект від Case It. Відомий український виробник. Таким чином це все можна розмістити в нашому E D C сумку. Ось таким от чином. Так, з цим модом вже все зрозуміло. Знову ж таки, єдине, що залишається, подумати над чим це над титановими плашками. Чи будуть вони тут встановлені, чесно кажучи, не знаю, тому що хотілося б, звичайно, зберегти і ручку. Хоча цими ручками я особливо і не користуюсь. Так, поїхали далі. Поїхали далі. Наступний мод мені дав на огляд учасник нашої E D C спільноти Хаймерс, його звати. Такий нік в нього. І цей мод, втілення його ідей, застосування одного дуже цікавого предмета. Ну, по-перше, плашки. Плашки досить цікаві. Плашки надіслав е, теж учасник нашої спільноти Нік, який мешкає в Польщі. Він сам українець, але мешкає в Польщі. В Польщі роблять такі плашки. Цікавий, класний колір. Саме такий, знаєте, і зараз я поясню, чому саме такі плашки <clears throat> були встановлені саме на цей мод. Ем, як назвати цей мод, ще не знаю, але тим не менше, що в ньому є? Ну, по-перше, два леза, маленьке лезо і велике лезо, ножниці, під ножницями крюк, штопор, булавка. Ну і, до речі, в плашках є в нас пінцет, зубочистка, ручка. Ну і головний предмет, заради чого і створювався цей мод, це ось така виделка.
Ось така чудова виделка. У мене вже був на огляді ніж з такою виделкою. Пан Михайло мені давав його на огляд. Це виделка від ножа Mikov, чеський виробник, який робить, ну, дуже-дуже схожі багатопредметні ножі на ножі Victorinox. Ну і в одній з моделей він встановлює ось таку виделку, яка, до речі, поєднана з відкривашкою для пляшок. Ось вона. І саме з такою виделкою цей багатопредметний ніж стає одразу пікніковим варіантом. Так, на пікніку такий предмет, як виделка, як відкривашка, звичайно, знадобляться. Тим паче штопор, крюк, щоб можна було підчепити котелок, два ножа, два леза і ножниці, щоб можна було відрізати там якийсь пакет, все обережно, красиво зробити. Ось така виделка від ножа Mikov. В принципі, такий мод можна зробити, просто головне придбати саме ніж з такою виделкою. Ну і пружина, на яку встановлюється ця виделка, це пружина від пили. Ось у нас пила по дереву або від напильника. Ось саме така пружина. Е, можна було, до речі, створити, так би мовити, пружину. Ні, це все ж таки помиляюся я трошки. Тут пружина вже йде з предметами, так би мовити. Ну, наприклад, пружина з таких ножів, як Хансман від пили, або Кемпер, або Mountaineer, якщо ми візьмемо це, як його, вік з напильником. Пружина від пили, все дуже добре і класно встановлюється, тому можна і користуватися, і отримувати задоволення від роботи. Так що, друзі, такі справи. Такі два цікаві моди з такими предметами. На огляді ще буде в цьому році у нас дуже-дуже багато модів. Є у мене певні ідеї, які зараз втілюються в життя. Незабаром ви побачите. Ну і, до речі, якщо у вас є бажання, будь ласка, можете зі мною зв'язатись, і майстер-модороб Іван зможе вам зібрати ось саме такий мод з такою виделкою або там з такою викруткою. Головне, щоб у вас донори були, <laughs> так би мовити. Виделку можна купити на одному з інтернет-сайтів, можу підсказати, де. Коштує вона зараз десь приблизно шістсот гривень, а доставка з Чехії буде коштувати Ну, якщо я не помиляюся, десь приблизно, приблизно, приблизно двісті гривень. Тобто за вісімсот гривень разом можна придбати такий ніж з такою виделкою. Ну і, в принципі, наш Іван Водороб зможе і встановити вам на ваш Вікс. Друзі, такі справи. Ще раз вам нагадаю, чат E D C Victorinox Україна, будь ласка, пишіть мені лист, якщо хочете стати учасником нашої спільноти, і ви отримуєте посилання. Станете учасником, у нас дуже-дуже багато фахівців, класні хлопці, м, цікаві теми, м, розіграші, да багато чого цікавого. Взагалі у нас там, знаєте, окремий вид життя, так би мовити, нашого, нашого E D C, Everyday Carry, те, що ми носимо з собою. Така в нас досить цікава філософія. Отже, на цьому все. Всім па-па, слава Україні! Слідкуйте за новими відосами.